Матвія тринадцять, тридцять один, тридцять два. Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Ви колись бачили гірчичне дерево? Ні? А ви знаєте, що гірчичного дерева, ну, можна сказати, що немає. Є кущ, да. Гірчичний кущ. Тобто та гірчиця, от яке зерно, про яке казав Христос, це зерно куща. Цей кущ, він дійсно може виростати великим, і є різ-, різні види гірчиці. Наприклад, чорна гірчиця, вона виростає до двох майже з половиною метрів у висоту. Тобто, ну, вона вища за пшеницю. І тому тут, да, тому тут і написано, і стає деревом, стає більшим за всю городину. Да? Тобто, ну, це вище, ніж там пшениця і, ну, і все, що посіяно на полі. От. Е, є, є дерево, яке інколи також називалося гірчичним деревом, але його назва насправді м- Сальвадора персидська. От. І це дерево. І воно інколи називалося гірчичним деревом, але, скоріш за все, Ісус мав на увазі саме кущ. От. Але нам не так важливо, да, що це була за рослина, нам важлива суть, яку він хотів передати через цю притчу. Ми бачимо тут чітко, про що ця притча. Про те, як Царство Небесне що робить? Зростає. О. Принципи зросту Царства Небесного. Не зовсім принципи, а опис того, як зростає Царство Небесне. Е, що тут мається на увазі під Царством Небесним? Царство, яке на небесах? Угу. Тобто, навряд чи Царство на небесах треба якось зростати, правильно? Воно вже, ну, воно, воно вже виросло, його, його вже створили. От. Царство Небесне починається тут, серед нас, і має зростати тут. Спочатку всередині нас, а потім воно буде зростати і посеред нас. Церква має бути маленьким таким Царством Небесним.